До нас доєднується Володимир Джиджора, дипломат і радник Департаменту Євросоюзу та НАТО Ем Зе Ес у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках, президент Асоціації офіцерів резерву. Пане Володимире, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Володимире, з якими позиціями, я маю на увазі е, з виграшними для подальших якихось е, своїх дій або програшними, е, ну, власне, роз'їхались чи будуть роз'їжджати зі Стамбулу українська делегація, російська, ну і, власне, чого чекати далі від Дональда Трампа? Поки що так, давайте.
Наразі є одне досягнення, яке є позитивне насправді. Це домовленість про обмін полоненими, великий обмін, тисячу на тисячу. Якщо він відбудеться, навіть така невелика з точки зору геополітики, але величезна з точки зору українських сімей, громадян, військових, для нас важлива. От навіть заради цього варто було їхати у той Стамбул.
Так. Так, ми, ми, ми рівно те саме от з попереднім експертом обговорили, власне, що так, це, це точно плюс, а от, а, а далі?
Все, все інше ми бачимо, що злочинець Путін грає на підвищення ставок, і в цьому, в цій ситуації Трамп програє. В, сам Трамп, його помічники, його найближче оточення, вони починають розуміти, можливо, вже зрозуміли, що насправді їх ніхто не поважає, їх думку в Москві чують, але, як кажуть, взяли до уваги, та й усе. У них, у них немає реального впливу, тиску на Російську Федерацію для того, щоб отримати те, що Трамп хоче отримати прямо зараз. Очолити перемогу. Перемога для Трампа – це буде те, що війна, війна якимось чином закінчиться. Яким чином для нього це вторинне, на превеликий жаль, для України? А водночас, яким чином вона має закінчитися для демократичного суспільства, для збереження безпеки, для дотримання міжнародного права, для збереження міжнародної системи правопорядку, це надзвичайно важливо в першу чергу для наших європейських союзників, бо вони наступні, якщо цього не відбудеться. І тому і Трамп, і той же Віткофф, ми не знаємо, ми от, ми щось робимо, тільки от, хіба що вони не кажуть, від нас вже нічого не залежить. Вони от оцю, це формулювання «від нас нічого не залежить» артикулюють в, у формі, ну, якщо нічого не, не вдасться, то ми вийдемо з переговорів. Приблизно, однозначно так. Тому делегації наразі роз'їжджаються, і те, як ми говорили під час попередніх ефірів, вони прийшли з кардинально протилежними позиціями, і вони розійшлися з кардинально протилежними позиціями. Водночас деякі такі надзвичайно начебто маленькі, але важливі моменти були продемонстровані всьому світу, нашим європейським партнерам, які вже це розуміють, а особливо цим ось невігласам в Білому домі, що дивіться, ну ось навіть таке, що коли спілкувалися ще через перекладача, красномовна картинка, російська делегація в наушниках. Ми не один народ, як вони стверджують. І от з цього всього складається емоційна картина для Трампа, чому його це починає бісити. Водночас він не може все-таки відмовитися від думки, бо вони наразі, скоріш за все, що ймовірно, не знають, а що ж тоді робити з Росією, якщо впливу немає. Бо позиція Білого дому щодо Росії глобальніша за російсько-українську війну, відтягти від Китаю. Якщо Росію почати, на їх переконання, сильніше затискати, Росія миттєво все більше і щільніше дрейфуватиме в сторону Китаю і буде там шукати прихисток. І тоді це означатиме для Трампа його програш, програш політичний, програш політичний глобальний, а не лише в російсько-українському конфлікті у вигляді війни.
Пане Володимире, ну а тоді чого чекати від Європи? Бо Зеленський, ну і інші лідери саміту цієї європейської політичної спільноти, до речі, я не зовсім там зрозумів, що це за саміт, це, це, це якась не така доволі відома історія, про неї не повідомлялося, якось так активно не анонсувалося, але менше з тим. Тобто вони, він з Албанії, там з іншими лідерами вони телефонували Трампу, казали, що обговорили, ну, якби там цю зустріч в Стамбулі, і що Україна готова до максимально швидких кроків е, заради реального миру. Головне, щоб світ тримався сильних позицій. Тож, чого чекати після цих перемовин від Європи?
Ну, ми вже бачимо однозначно оголошені наступні, наступний пакет санкцій. Знову ж таки, санкції – це гра вдовгу. Дуже примітно, що йдуть уже санкції вторинні. Це проти тих, хто допомагає Росії обходити первинні прямі санкції проти них. Ця робота насправді велика, копітка, довга. Треба знайти, з'ясувати, оформити, провести це юридично, запровадити механізм практичної реалізації цих санкцій. Це довго, це надзвичайно довго. В цій ситуації Європейський Союз, колективний, колективна Європа, працює насправді надзвичайно швидко і надзвичайно ефективно в порівнянні, якщо просто взяти звичайний, неквапливий, повільний рух ухва підготовки та ухвалення будь-яких рішень. Відповідно, далі будуть. Потім ми бачимо наразі уже заяву Європейського Союзу про поставки ближчим часом нам озброєння боєприпасів ближчим часом вдвічі більше, ніж було поставлено за весь минулий рік. І це також показник. Європейські лідери розуміють, знову ж таки, повертаємося до попередньої тези, якщо ми впадемо, то вони наступні. Але вони Ну, по суті, будемо відверті, вони бояться, бо вони ще не готові як країни ні політично, ні морально, ні в військовому плані жодним чином воювати проти Росії, тому що це може вилитися насправді в ядерний конфлікт. І вони як притомні люди, а не навіжені само, самогубці на болотах, вони цінують життя своє, цінують життя своїх громадян. Тому вони жарять жаб, смажать, варять жабку поступово. Для того, щоб не робити різких рухів, для того, щоб Росія просто вона розпалася, згнила і розпалася на шматочки. І це буде правильно насправді, тому що оця, оце величезне штучне утворення, воно перетворилося вже в, по, по суті, в світовий фурункул, і воно, воно може вибухнути. Європейські сили працюють для того, щоб воно це засохло, а цього відразу різко не можна зробити. Тому саме і лунають, наприклад, неприємні для нас, ну начебто заяви, що Польща не готова чи не планує надсилати свій військовий контингент до України. Та ніхто, по суті, не планує надсилати свій військовий контингент України саме воювати. Просто Польща це зартикулювала. А тому о, і політика, і економіка, і військово-промисловий комплекс європейський максимально нарощує свої потужності, аби, розуміючи, що Сполучені Штати можуть дати задній хід, або щось зменшити, або знову передумати, або ще щось відбудеться неочікувано, бути мінімально залежними від спроможності вести цю війну нашими руками, водночас західною зброєю проти Росії.
Якщо говорити про подальший е, дипломатично-переговорний трек, е, як він може виглядати? Тому що, до прикладу, глава ем зе ес е, Туреччини заявив про те, що Туреччина продовжить докладати зусиль, щоб там зробити можливим досягнення тривалого миру між Україною і Росією. Ну, вочевидь, це теж про якісь переговори. Дональд е, Трамп, своєю чергою, він сказав, що може зателефонувати Владимиру Путіну. І, ну, стандартно, я, я, я його, його просто треба цитувати, тому що е, там, е, це, це, тому що кожне слово, мабуть, важливе. Каже, що може зателефонувати російському диктатору Путіну, або, аби обговорити питання припинення війни Росії проти України. Але додав, каже, що ми вирішимо цю проблему, а може й ні. Але принаймні будемо знати. Якщо не вирішимо, це буде дуже цікаво. Цікаво йому, бачите, країна тим часом стікає кров'ю, Україна, я маю на увазі. А ще найцікавіше, що коли вийшов оцей Мединський і сказав, українська сторона е, там вийшла з ініціативою е, встреч глав цих, ну, на, на, на уровні лідерів, тобто Зеленського і Путіна, і ми прийняли к сведению. Ну, чесно, мені це прозвучало як, знаєте, очікуйте на лінії, наш дзвінок дуже важливий для нас. Тож, що, що далі буде от в контексті, чи, чи, чи загалом буде якийсь, ну, вочевидь, буде ж якийсь далі дипломатичний трек?
Росіяни завжди брешуть. Вони коли відкривають рота, вони завжди брешуть. Інших варіантів немає. При тому, що це була, власне кажучи, пропозиція з Москви провести зустріч глав держав у, у, у Туреччині. І вона була підтримана і проадвокована Сполученими Штатами. Але знову ж таки, я сподіваюся, що ці, це, цей склад, пов, повний склад цієї російської делегації, наші вже юристи і дипломати почали роботу для занесення їх в перелік, в перелік тих звинувачених, які будуть, які, які будуть поставлені перед судом, перед цим ось судом, який на днях, про, яке, про створення якого було на днях ухвалено політичне рішення лідерами європейських держав. І це буде однозначно, тому що ті меседжі чи тези, які ними висловлювалися, це, знову ж таки, там чергова погроза територіальній цілісності, державного суверенітету України в умовах міжнародного права. Це, власне кажучи, це, це злочин, і він має відповідним чином розглядатися. Тому о, нічого не сказала, і о, вони черговий раз підтвердили свою злочинну сутність, і, о, а ми черговий раз підтвердили, що ми діємо в правовому полі, ми діємо крок за кроком, і ми вичерпуємо спільно з нашими європейськими та американськими колегами, партнерами, наявний інструментарій правовий відносин між державами, в тому числі в умовах конфлікту. Це дає підстави і аргументацію для ухвалення рішень економічного, військ... політичного та військового характеру іншими е, країнами світу, бо у них можливо покласти тоді документ. Дивіться, відбулись переговори, е, умови були такі, е, результати такі. Відповідно, одна зі сторін, Російська Федерація, не, у, не виконує е, пропозиції, домовленості, законні вимоги. У зв'язку з цим ми застосовуємо, наприклад, наступний пакет санкцій. Або ми постачаємо для протидії, для продовження протидії російської агресії зброю, боєприпаси, технології, або розширюємо номенклатуру, або розширюємо застосування. Знову ж таки, це процес довгий, повільний, юридичний. Нам би хотілося набагато швидше, але тут питання все-таки впирається все в у ядерну зброю. І це, це погано насправді історія. І те, що е, Трамп от, е, постійно заявляє, все відбудеться, якщо він переговорить або зустрінеться з Путіним, насправді ситуація для Трампа, вона досить Неприємна, бо я вірю в те, що він розуміє, нічого не відбудеться після цього дзвінка, нічого не відбудеться після цієї зустрічі. Єдине, що може відбутися, це спроба Трампа напряму або опосередковано натиснути на Україну, як це вже було раніше, для того, щоб виконати забаганки Путіна. От оцей, ну, єдиний сценарій, який наразі на, на поверхні. Іншого нічого за підсумками чи дзвінка, чи зустрічі бути не може. Саме тому ні зустрічі, ні дзвінка не відбувається. І Трамп не моделює це. Якщо відбувається, то страшенно засекречено. Ми про це дізнаємося коли-небудь через багато років.
Та, ну, такий не надто позитивний сценарій ви намалювали, але краще справді знати, аніж не знати, щоб, ну, відповідно, не, не тішити себе якимись зайвими ілюзіями і, відповідно, готуватись з урахуванням поточних реалій.
На жаль.
Дякую дуже, пане Володимире, за розмову. Володимир ДЖИДЖОРА, дипломат, радник Департаменту Є С та НАТО Ем Зе Ес у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках.